Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як зробити так, щоб у вас з'явились деякі паки в Avatar World. Що ж, давайте я вам покажу, що в мене немає жодного платного паку. Тобто, ось дивіться, бачите? Жодного. І ось це я попрошу запам'ятати з машиною синьою найбільше. Що ж, давайте подивимося тут, бачимо, що в мене тільки хеллоуінський і безкоштовний для віли. Заходимо, вводимо сюди дві двохтисячний. Далі в нас іде. Ми заходимо в Sign In, і там, де email, ми вводимо, зараз я вам покажу. Так, з маленької букви. Все. Ось переписуйте, я зачекаю, і в кінці не забудьте знову ком і крапочка, тому що багато хто може подумати, що, ну, коротше, далі, що крапочка там не треба. Далі вводимо пароль. Зараз я вімкну очко. Аніо Cat два, саме два. Що ж, давайте аккаунт у нас пише. Дивіться, друзі, це може спрацювати не з першого разу, якщо що. Що, заходимо тепер в покупочки, гортаємо донизу і бачимо, що в нас з'являється ось такий. Потім Ten Room Baby. Потім ось ці всі е, платний, це те, що я вам тоді показувала, і ось такі. Але пізніше у вас може з'явитися ще більше. Ну що ж, всім па-па, підписуйтесь та ставте лайки.